Сало більше не солю, а мариную. Мариную в оцеті. У нас отакий кусок сала, обов'язково, щоб був свіжий. Обов'язково був без м'яса. Ширина його два-три пальця. Шкірку зрізати чи ні? Давайте спробуємо. Тверда, зрізаємо. Ви мене не хейтіть, якщо у вас м'яка шкірка, залишайте. Зрізаємо шкірочку і будемо сало нарізати порційними шматочками. Як різати? Тоненько ріжемо, а потім на порційні шматочки. От, наприклад, так розрізали, беремо на, на три частинки. Раз. Сало м'яке в нас, сало як масло. Ой, як ми його замаринуємо, це буде щось. Отак, на три частинки. Отакі шматочки у нас виходять. Це так, як для себе. А дівчатка в мене люблять отак. Це сало їдять навіть діти. І такими взагалі тоненькими. Воно швидше промаринується і смачніше буде. Отакі полосочки. Сало це мариную з дві тисячі вісімнадцятого року. Ми тоді були на морі, це було літо. І брали таке сало на пляж. Досить смачне сало. І легко робиться. Уже скільки? Сім років як мариную. Багато кому радив, всі готують цей рецепт і кажуть, давай ще, давай ще. Зараз я з вами поділюся. Ну, вирішив все так перерізати полосками. Воно швидше замаринується, буде смачніше. Бачите, проблемка, мало його заморозив, тане. Сальце тане. Ви як будете робити, то трошки більше заморозьте. Щоб краще різалось і воно не так розставало на пальцях. Бачите, сало як масло. Але шкірка була тверда. Сало отак рубанули на полосочки, ціла таріляка получилася сальця. Потім, що нам треба ще по продуктам? Це сіль обов'язково, цукор, перчик горошком та душистий перчик, цибулька, часничок, а також оцет. У мене власного виробництва. Який колір має, такий жовтенький оцет. Ви можете взяти будь-який, який у вас є в холодильнику. Давайте цибульку подмаринуємо. Цибульку нарізаємо на півкільця. Головне, дуже тоненько різати. Якнайможе тоньше. Так, щоб аж світилося.
Хто зайшов на канал вперше, нагадую, мене звати Валерій, веду кулінарний блог, підписуйтесь, щоб не втрачати зв'язок. У мене є цікаві доступні рецепти, також вилазки на природу, тую в казані, шашлички, ну все як ви любите. Цей рецепт я вже раз готував, це моє було перше відео на каналі, напевно вже рік пройшов. Дорізаємо цибульку тоненько і покажу потім. Ну так тоненько, і зараз будемо її маринувати. Закидаємо цибульку, нагадаю, у нас було три цибулинки. А всю розкладку шукайте під відео. Закидаємо в тарілку, її потрібно так гарненько-гарненько підмаринувати. Так, тепер цукор. Цукру в два рази більше. І обов'язково свіже мелити перчик. Ну, на свій смак, але так, багатенько. Якщо немає мельниці, візьміть ступку, киньте перчик і розтовчіть. А якщо немає ступки, то візьміть перчик горошком та подавіть ножом. Придавили ножем, опа, і пройшлися ножичком. Акуратно, щоб він стріляє. Так. Грубого помелу, середнього, як вам подобається. Який аромат стоїть. А також тепер додаємо оцет. Беремо цибульку, отак переминаємо, щоб вона сік свій пустила, гарно промаринувалась. А слюня виділяється. Чудовий оцет. Кому потрібен рецепт, пишіть. А взагалі, взагалі, в мене є в телеграм-каналі рецепт цього оцета. Тому залишу ссылку на свою телегу. Залітайте, користуйтесь. Сальце підготовлене. Цибулька замаринована. Як класно пахне. А, чуть не забув. Ну це за бажанням, хто любить. Душистого можна додати, трошки крутнути. Якщо любите. Я трохи крутну. Мені подобається запах душистого. Залишилось рубанути часничок. Ну, у мене такий часничок. На троєчку. Такий старенький. І то це саме краще вибрав. Ну, а молодий ще не набрався. Зараз такий перехідний період з старого часника на молодий. Не той, не той. Але для маринаду підійде. Беремо часничок. Так, це відкинемо. Нарізаємо тоненько пластинками.
А, та ще піде. Думав використовувати молодий, але і старий ще піде. Ну і так робимо з усіма, з усім часничком. Якщо його не вистачить, тоді вже доріжемо молодого. У мене є така скляна тара з вугільним замком. Можете використовувати будь-який судок, щоб вам було зручно. Що ми робимо? На дно зовсім трошки солі, ще менше цукру. Так, колотнули і викладаємо сальце. Поправляємо, щоб все було в один слой. Потім шар цибульки маринованої. Отак. А також трошки дамо часничку. А, уже пахне, уже пахне не салом. Це треба скуштувати. Взагалі незвичний смак сала, воно не схоже на сало. Робимо цю процедуру. Далі знову шаруємо. Беремо сальце наше свіже. Свіжим найкраще виходить. Можна зробити з соленим, але беріть свіже. Тепер знову та сама процедура. Трошки присолимо, але зовсім трошки, адже у нас цибуля дуже солена і дуже солодка. Трошечки цукру. І знову оцієї цибульки з перчиком. Опа. Отак, добряче. Притрамбовуємо. І часничку. Якщо любите, ще трошки свіжемелитого перчику. Я крутну. І так це все виглядає. Тут можна просто нюхати, навіть не їсти. Ну що, всю процедуру зробимо, не буду ваш час затримувати. І зустрінемося трошки пізніше. Останній шар сала утрамбовуємо. Бачите, повна банка вийшла. І тепер цибулька прямо за цим соком, що пустила, всю сюди, обов'язково сік сюди. О, маринад. І такий гарний наверх, гарний, гарний шар цибульки. І весь часник, який залишився, також наверх.
Трошки наверх солі, щоб часничок пустив сік, та трошки цукру. Ще зовсім трошки оцета. І це все діло притрамбуємо. О, ну тут божественні запахи. Закриваємо. Оп, на замочок. Он сік на дні. дванадцять годин в холодильнику. Ну, якщо дуже вам хочеться, прям дуже, так як мені, то до вечора. Але завтра воно буде ще смачніше. Трохи отак почавимо. Можливо, де повітря було, щоб заповнило все маринадом. Отак ось. Так, друзі, зараз перед дегустацією погляньте, що в нас на вулиці. Так, друзі, є дві новини. Одна хороша, а друга... А друга, напевне, теж хороша. Перша – це Світланка тепер п'є каву і любується, як цвіте персик. Ну, а друга новина – Світлана тепер не любується на нарцизи. Їх було дванадцять штук, хтось одинадцять зрізав, один залишив. Ну, непарна кількість. Мабуть, йшов на побачення, тому хай йому щастить. Ну що, пробуємо сальце? п'ятдесят грамів, ваше здоров'я. Пахне, знаєте чим? Цибулька дало, дала свій сік, чи якийсь шашлик, хоча ж тут нема ніяких приправ, тут сіль, цукор та перчик. Повторіть цей смак, повторіть цю страву. Сало було в холодильнику буквально до вечора. Ще не зовсім до кінця промаринувалося, двадцять чотири години потрібно. Тому візьмемо шматочок, он прям з розсола. Такий мокренький, о, оцей. Ну, оце той смак. Тут не таке трохи. М-м-м. Таке сало дуже смачне. Не потрібно там ні хліба, ні будь-що. Просто бери да їж кусочок. Хочеться їсти і їсти.
Друзі, обов'язково повторіть цей рецепт. Нема нічого тут складного, все просто. Смак вас здивує. Якщо ви до цього не готували, то маринуйте так сало, обов'язково. З вами був Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі!